Всім привіт! Розквітнув у мене paphiopedilum niveum, і я поспішаю його вам показати. Цьогоріч він розквітнув на три чудові квіточки. Це справжнє свято. І його цвітіння довготривале, триватиме кілька місяців. Пречудові, у весняночках білосніжні, красиві квіти. Кущик геть компактний, невеличкий, як ви бачите. Розеточки дуже акуратненькі, дрібні, проте вони квітують, і це дивовижно. Обожнюю його і полюбляю його вам показувати. Видно, що одна квіточка в процесі розпуску, а дві вже майже повністю розкриті. Такий чудовий пафіопеділум. Поруч з ним ще один приємний, приємний бутончик від белатулума. Він уже ось-ось готовий почати розкривати і показати нам свої, свої плямочки, цяточки. Він пречудовий. Ця рослинка в мене не квітла буквально кілька років після того, як було нашестя борошнистої черв'яця на нього. І я на силу справилася, рослинка постраждала, розпалась на кілька, на кілька кущиків. Проте вже нарешті ми відновилися і збираємось квітнути з однієї розеточки. Проте тут є ще одна розеточка, в якій також дуже цікавинка, там така всерединці. Її видно, видно, можливо, буде ще один бутончик. Поруч з ним поставила промінейку, розквітає. Дуже цікава квіточка, жовта-жовта. Також вся в цяточку, веселенька. Три квіточки буде, дві розкриваються, третій бутончик зріє. І хочу сказати, що ця квіточка дивовижна, вона ще позавчора була абсолютно білою, незрозумілою, і в мене були такі підозри, чи це взагалі промінея, чи це що в мене таке. Тому що в мене вона квітне вперше, вона в догляді моєму рік. І мені було ну дуже дивно, що вона так росте, ростить той бутон довго, ростить, і він білий, і білий, видно, що якісь цяточки є, але ж він білий, а тут він стрімко набрав кольору і розкрився таким гарячо-жовтим, чудовим сонячним кольором. Невеличкий-невеличкий кущик, геть компактненький. В мосі в мене росте в кераміці.
І показую вам ще одну новиночку з бутончиком. Це новиночка, це Годіфрой у мене. Така давнішня моя мрія також, і вона здійснилася, причому здійснилася в найкращому вигляді відразу з готовим бутончиком. <laughs> Так що чекаємо, чекаємо на нього, доглядаємо. І ще один бутончик. Це білатулум на ділінаті. Видно, що такий високий квітконос, швидше в ділінаті, ніж білатулум, адже ви бачите білатулума, якої довжини квітконос, ну геть коротенький. І мені також він квітне в мене вперше, і мені дуже цікаво побачити, яким же буде цей красунчик. Волохате диво таке. Дуже цікаво, ну дуже цікавий бутон. Такий стрункий і волохатий. <laughs> О, така дивина в мене. Тож, як тільки розкриється белатулум, обов'язково я вам покажу. Я вже скучила за його цвітінням. Він у мене дуже давно в колекції, вже ділився і продавався, і пережив напасть, напасть паразитів. Він такий стійкий у мене. Ой, ну бутон взагалі розкішний. Красивий, красивий бутосик. Тож помилуємо ще раз цією красою. У мене останнім часом нерівно я дихаю до пафіопеділумів, ну нерівно. Фрагів я ще поки не готова заводити, тому що мені досить важко дається час-, частий полив. Я якось більш схильна до просушок, <laughs> до засушок. А з фрагами цей номер не, не проходить. Тож поки що я з фрагами тримаю, спостерігаю за ними, вони мені дуже подобаються, але я за ними спостерігаю. А от собі колекцію я добавляю і добавляю пафіопеділумів. До мене невдовзі приїдуть кілька красенів. Такий великий сюрприз буде, тож я вам обов'язково це все покажу. А на цьому все. Чудового вам всім настрою, міцного здоров'я вам, вашим рослинкам. Пока-пока!